Євангеліє від Іоанна, глава 14, вірші з 10 по 21. Не веруеши ли, яко Аз во Отце и Отец во Мне есть? Глаголы, яже Аз глаголю вам, о Себе не глаголю, Отец же во Мне пребываяй, Той творит дела. Веруйте Мне, яко Аз во Отце и Отец во Мне, аще ли же ни, за та дела веру имите Ми. Аминь, аминь глаголю вам, веруяй в Мя, дела, яже Аз творю, и той сотворит, и больша сих сотворит, яко Аз ко Отцу Моему гряду, и еже аще что просите от Отца во имя Мое, то сотворю, да прославится Отец во Сыне, и аще чесо просите во имя Мое, Аз сотворю. Аще любите Мя, заповеди Моя соблюдите, и Аз умолю Отца, и иного Утешителя даст вам, да будет с вами в век Дух истины, Егоже мир не может прияти, яко не видит Его, ниже знает Его, вы же знаете Его, яко в вас пребывает и в вас будет. Не оставлю вас сиры, прииду к вам, еще мало, и мир ктому не увидит Мене, вы же увидите Мя, яко Аз живу, и вы живи будете. В той день уразумеете вы, яко Аз во Отце Моем, и вы во Мне, и Аз в вас. Имеяй заповеди Моя и соблюдаяй их, той есть любяй Мя, а любяй Мя возлюблен будет Отцем Моим, и Аз возлюблю его, и явлюся ему сам. Чи не віруєш ти, що Я в Отці, а Отець у Мені? Слова, що Я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в Мені перебуває, той чинить діла ті. Повірте Мені, що Я в Отці, а Отець у Мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в Мене, той учинить діла, які чиню Я, і ще більші від них він учинить, бо Я йду до Отця. І коли що просити ви будете в імення Моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в Мене просити чого в Моє ймення, то вчиню. Якщо ви Мене любите, Мої заповіді зберігайте, і вблагаю Отця Я, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що Його світ прийняти не може, бо не бачить Його та не знає Його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде Він.
Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене, а хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам.